Нова форма для нових результатів. Карпати презентували нове екіпірування, у якому гратимуть подальші матчі. Теперішній одяг не надто відрізняється від попереднього комплекту. Кардинально змінилась лише запасна форма. Замість червоно-чорної тепер буде зелена, а от кольористика основного набору залишилась незмінною. Зелено-білі такими і залишаться.
Це ексклюзивний дизайн для футбольного клубу «Карпати». Ми будемо бачити її, що вона є більш приталена, має трошки подовжені контури рукава. Ось, використані, скажімо, найсучасніші технології в ігровій формі, нова сучасна тканина.
Новаторські рішення дизайнери втілили у спеціальних клубних знаках та різноманітних ступенях захисту від підробок. Окрасою на футболках є біла орнаментна вишивка. Нову форму для Карпат традиційно виготовила іспанська фірма «Джома». Під час розробки використали досвід провідних іспанських клубів.